Добав ці три корисні звички, і ти точно схуднеш. Обов'язково додивися відео до кінця, якщо хочеш отримати від мене подарунок, який допоможе тобі на шляху до схуднення. Звичка номер 1. Перестань перекушувати і їж тільки три основні прийоми їжі на день. Триразове харчування завжди допоможе схуднути, на відміну від 4- і 5-разового. Хоча багаторазове харчування часто пропагандується тренерами, але при цьому не враховується рівень підйому глюкози та інсуліну, а також потреби людини. Що якщо звичайна людина, яка ходить 2-3 рази на тиждень в зал, не потребує 4-5-разового харчування. Звичка номер 2. З'їдати в день мінімум пів кілограма овочів та зелені. З кожним прийомом 150-200 грамів. Це допоможе вивести шлаки та токсини з організму і покращити роботу шлунково-кишкового тракту. Овочі мають мало калорій та багато об'єму, тому ви будете відчувати ситість і при цьому худнути. І третя звичка – це пити достатню кількість води. Необхідний об'єм для людини 30 мл на 1 кг ваги. Менша кількість води призводить до застою лімфатичної системи, набряків, затоксичності організму і заважає вам схуднути. Якщо ти хочеш прийти до бажаної ваги раз і назавжди, пиши під цим відео слово «схуднення», і я надішлю тобі свій безкоштовний гайд по харчуванню, який допоможе тобі на шляху до стрункого та здорового тіла.